Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає такий от чудовий трицикл з кришею, з стеклом, з дворничком FADA Nimbus. Хочу вам нагадати про цей трицикл, тому що вже кінець сезону, якби, а сезон з цим трициклом продовжується, тому що в нас є лобове скло, в нас є криша, в нас є двері. Двері у вигляді такої пластикової накидки прозорої. Тобто ви з ним зможете їздити круглий рік. І не боїться він ні снігу, ні дощу, нічого. Тобто ви будете захищені від сонця, від вітру, від пилу. В комплекті я даю з цим трициклом ось такі от два брелочки, два ключики, безключовий доступ, сигналізація. Дивіться, як красиво відпрацьовує в нас LED-підсвіточка. Ось у нас увімкнені зараз аварійка і також працюють ледовські у нас поворотнички. Дивіться, як реалізована оптика. Три великих лінзи. Давайте я зараз ввімкну світло, і ви побачите, як красиво відпрацьовує дальній, ближній світ. Так, друзі, давайте будемо поступово переміщатися в салон. Що я хочу вам показати? А в салоні нас зустрічає такий чудовий планшет, здоровенний, де і вказується швидкість, розхід батареї і відстань, яку ви вже проїхали. Оця червона кнопка, це ніяка не катапульта, це двірничок. Вмикаємо і протираємо скло, коли йде дощик. По органам керування, що в нас тут? Світло, подфарнички, три швидкості. Задня передача, да, друзі, задня передача є в цьому трициклі. Так от реалізований у нас сигнал, поворотнички, дальній, ближній і аварійка. Оцей гачок для того, щоб прицепити пакет. Дивіться, який великий кофр в цьому трициклі. Приїхали ви до супермаркета, ви не будете ні рюкзак надягати, нічого. Просто відкриваєте, загружаєте сюди продукти, закриваєте. Все. Можемо допустити таку ситуацію, що вас троє. Нічого страшного, друзі. Просто віддвигаємо наше королівське сидіння назад. Віддвинули. Дивіться, поручні, спинка, посадили сюди дружину. Самі сіли сюди і місце для дитинки. Що ще треба, друзі? 800 Вт двигун, запас ходу в цьому трициклі 45-40 кілометрів. Швидкість 45 км на годину, може 50 на третій передачі, не перевіряв. Тож, друзі, замовляйте, відправлю.